Добрий день. До вашої уваги тренер Луганської Зорі Младен Бартулович. Але якщо будуть питання, перед цим ми запитаємо коментар по грі.
Доброго дня усім. Е, Дякую нашу команду. Дуже важлива перемога. Дуже серйозно готувалися до цього матчу. Знали, як е, Чорноморець буде грати більше від оборони, бо дивились матч е, з Кривбасом. І знали, що нас очікує. І треба було бути терпеливим, як ми були сьогодні, чекати свій момент, е, ситуацію, і ми забили цей гол. Були ще моменти у нас, де можна раніше було забивати і закривати матч. Е, Вітаю всіх нас.
Будь ласка.
Сьогодні Зоря створила велику кількість моментів, що вистачило на розгром, але забила лише один м'яч. Чим ви можете пояснити таку нереалізацію моментів?
Ну, це хар- добре, що ми створюємо ці моменти. Реалізація прийде, ми працюємо над тим. Е, Важко було створювати ці моменти, але ми їх створювали, і це дуже добре. Забили один матч, один гол, но то Е, Саме головне ж перемога.
На вашу думку, команда достатньо підсилилася перед початком цього сезону?
Будь ласка.
Чи команда, команда достатньо укомплектована перед цим сезоном? Чи ще треба підсилення до складу? На вашу думку.
Ну, завжди кожен тренер хоче, щоб була конкуренція, і ми прагнемо цьому, і у нас є добре підсилення, є конкуренція в даній ситуації, є гравці, які можуть вийти на заміну і підсилити гру. Це дуже добре.
Все, дякуємо вам.
Дякуємо. Побачимо.
До побачення.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Зоря Луганськ. Головний тренер команди моряків Олександр Бабич. Е, З невеликим коментарем по сьогоднішній грі, будь ласка, Сан Саныч.
Ну, програвати, звичайно, дуже прикро. М, Я вважаю, що суперник був класом вище нас. Но у нас були, е, скажімо так, такі в, в, в другому таймі е, непогані підходи до штрафної, де ми, в принципі, могли е, е, забити, відігратися і ну, не, не змогли, трошки впевненості нам не вистачило, трошки якості по- поки що не вистачило. Ну, а так, в цілому, я розумію, що перший тайм у нас був більше такий закритий, більше на, ми відпрацьовували контратаку і в захисті. Е, Другий тайм от планували, планували перебудуватися і на іншу схему, і, в принципі, це зробили, але не, не встигли, е, не встигли, вже заміна готувалась, і з виходом наших ігроків на заміну, то і, ну, як мінімум м'яч більше контролювали наші хлопці і непогано, скажімо так, е, працювали біля штрафної суперників, але не вистачило, опять же, не вистачило десь якості. Но на цей час, е, коли будується команда, на цей час, коли багато молодих хлопців, е, помилки, такі помилки прості дитячі, вони будуть, ми це розуміємо. Але, звичайно, хочемо, щоб ми проводили більш, більше таких матчів, е, як от у другому таймі. Я не беру пропущений там м'яч, ми його розберемо. А якраз от е, хочу п- прибавити якраз в роботі з м'ячем, в атаці. У нас до цього поки що ресурсу не вистачає, але ми в цьому потрошки-потрошки будемо рухатись. Я хлопців подякував їм за другий тайм, перш за все. Е, Вони всі засмучені, я теж засмучен, але ми розуміємо, що нам нема часу е, дуже засмучуватись, тому що треба аналізувати матч, готуватись. Вже у наступну п'ятницю у нас ще один суперник, ми приймаємо Колос, тому е, зараз Треба відновитись і дуже, дуже, дуже якісно проаналізувати е, і дуже якісно підготуватись до наступного суперника.
Питання, будь ласка.
Чим була зумовлена рана заміна Дениса Янакова у цій грі?
Ну, він е, трошки піднаївся. У нас в команді, скажу так, це не е, оправдання, випробування. У нас в команді є вірус, де переболіли і Хабленко, і Будко. Е, сьогодні капельницю проходив, і Латоцький. Тобто вірус є в команді, трошки е, ну, не вистачило функціонального його состояння. Ми бачили, що він вже е, наївся. І ну, треба освіжати було гру, тим паче ми е, ну, розуміли, що вже в атаці він е, так нам якісно не допоможе, плюс у захисті нам треба було теж випускати інших гравців. Е, Хоча я по Янакову, ну, мені сподобалось, як він, е, то есть стандартне положення, дуже якісне положення були в першому таймі, на- насамперед корнери, ко- коли ми теж могли і е, обязані були е, з м'ячем зустрічатись в штрафной, і ну, як мінімум там це був би такий дуже острий момент. Ми десь двадцять-тридцять сантиметрів не вистачало, щоб з з цим м'ячом е, зустрітися.
Дякую. Ваше питання ще є?
Щодо Янакова, то в другому таймі ми побачили, що і суперник теж на нього звернув увагу і косив його скільки міг.
Да.
Ну так, репліка — це не питання, але ж мені здається, що можна було якось жорстче ВАР употребити під час цього матчу, бо були моменти такі дуже спорні, але ж рішалися на користь суперника. Ну, Бог з ними.
Я згоден.
Як йде адаптація новачків?
<laughs>
Ну, буквально вчора Кисіль їздив, е, д-, так сказати, в дирекцію, під-, підписував договор. Він підписаний тільки вчора, сьогодні він вийшов.
Да.
Нові хлопці, взаємодія між ними. От це от команда формує. Ви казали, що молода команда, ми тільки-тільки формуємося. Як іде адаптація друг до друга?
Ну, по-перше, по першому питанню, арбітри, я вважаю, теж вчаться. Теж вчаться, молоді арбітри, ми бачили, да. Хотілося, щоб не на наших матчах вчилися, але ну, це, це футбол. Що стосується е, наших новичків, ну, адаптація є, звичайно, що треба їм, е, скажімо так, скоріше вони адаптуються, ніж, допустимо, іноземці. Е, встигли ми тільки вчора е, переговорити з Ярославом по переміщенням, по грі в захисті, по грі в атаці. І по грі в захисті, в принципі, ну, я задоволений його дією. Я вірю, і я бачив в предыдущих матчах, коли він грав за Минай, що він може і буде дуже якісний в атаці. Тобто, може якісніше зіграти в атаці, але це, опять же, треба час, і ми розуміємо, що нова команда, когось він знає, когось ні. Ну, я задоволений його дебютом. Я розумів, що його не вистачить, скоріш за все, на весь матч, ну, але ми прийняли рішення якраз от його використати на позиції лівого захисника, лівого латераля. І, в принципі, я задоволений його дебютом.
Дякую. Є питання? Ні? Дякую, Сан Саныч.
Дякую.
Дуже дякую. Будуємо разом.
До зустрічі з Колосом.
Да. Да, до зустрічі.
Вперед до перемоги.